Ми бились за себе, заради друзів та коханих, бились, захищаючи свою країну. І сьогодні, до Дня перемоги, ми битимемося заради усієї планети. Адже ми справжні ігронавти, а значить, перемога буде за нами. Сьогодні у програмі оскароносний фільм «Гравітація» надихнув розробників.
У Adrift ви космонавт та маєте вижити у вакуумі після катастрофи.
Чи зможеш ти перемогти ворога, якого немає? Ця гра вразила усіх своєю брутальністю.
У тій же Австралії, наприклад, за його зберігання та розповсюдження треба платити штраф.
Дізнайся у фокусі, на що жорстокий Мортал Комбат змушує своїх фанатів. Як перемогти на турнірі, від якого залежить доля землі.
У новому Морталі на вас чекає не бійка, а бійня.
Ексклюзивний курс молодого бійця від самого Еда Буна. Смертельна битва за звання кращої пародії на смертельну битву. Хто переможе у трійці ігронавта? А просто зараз гаряча новина. Це еталон хорорів, який вже п'ятнадцять років поспіль лякає мільйони ігронавтів. По ньому зняли два фільми та випустили власний комікс. Це Silent Hill. Над останньою частиною гри працював Хідео Кодзіма, творець культової Metal Gear, спільно із режисером Гільєрмо Дель Торо, який назвав Silent Hills головним проектом свого життя. А зірка ходячих мерців Норман Рідус подарував свій голос та зовнішність головному герою гри. Розробник, актор та режисер в один голос запевняли, що від їх нового проекту ти накладеш повні штані жаху. Але тепер їх гра викличе в тебе справжній шок, адже нещодавно стало відомо, що майже готову Silent Hills закрили.
Для нас це стало страшним ударом. Ми так довго працювали над грою. Наш інтерактивний трейлер зацінило мільйони ігронавтів з усього світу. Ми були впевнені, що проект матиме шалений успіх. Але потім маестро Хідео розсварився з видавцями зі студії Konami. Кодзіму звільнили з усіх проєктів. І хоч права на Silent Hill належать видавцю, проте двигун Fox Engine, на якому створена гра, належить Хідео. Тож єдиним рішенням було закрити проєкт.
Інформацію також підтвердив Гільєрмо Дель Торо, додавши, що закриття Silent Hills крає йому серце. І не тільки твоє, Гільєрмо, а й усіх ігронавтів. Що ж, іноді через суперечки між розробником і видавцем закривають справжні шедеври. І це сумна звістка. Але нам сумувати ніколи. На нас чекає перемога у іграх, які нещодавно вийшли. Рубрика «Свіжак». Далі у ігронавтах.
Такие здрасте вам через окно. Мы что, еще не имели с вами познакомиться? Очень приятно, Джон Бласковиц. Кончил на сержанта и с тех пор кончаю фрицев. Зачем дядя Блажковиц ползет по скале? Ну, сначала дядя Блажковиц ехал на канатной дороге, пока не встретил канатных дураков.
На дворі вже тисяча дев'ятсот сорок шостий, а гітлерівці ніяк не хочуть ставати переможеними у Другій світовій. Щоб трохи їм у цьому допомогти, легендарного сержанта Блашковіца, тобто тебе, ігронавта, відправляють до не менш легендарного замку Вольфенштайн. Зустрічають сержанта там у буквальному розумінні гаряче. Проте і Блашковець прийшов не з порожніми руками, не забув ані культовий люгер, ані вибуховий бумбеншус. Кількість зброї приємно вражає фанатів жанру шутер і не дуже приємно німців. Особливо після апгрейду. А головна новинка сезону – шмат труби. Судячи з того, як Блашковіц її використовує, сантехнік з нього нікудишній. Зате переможець над фашизмом ще й який. Одним словом, не гра, а oh mein Gott, das ist fantastisch, nicht пропустірен.
Людство – це бич космосу. Вони збираються у хрестовий похід через всю галактику. І ця війна положить кінець усьому живому.
Земля оточена прибульцями. Твої союзники лежать у руїнах. І щоб не лягти поруч з ними, ти мусиш перемогти загарбників. Навіть якщо від цього галактика лусне по швах. Та спершу потрібно зібрати власну армаду, а на неї знадобиться чимало кредитів. Тому вирушай досліджувати космос, колонізувати нові планети та видобувати ресурси і розвивати економіку. У Galactic Civilization три ти можеш як обрати власну політику і філософію, щоб мирно торгувати, так і набудувати бойових крейсерів, навісити на них потужні лазери та гармати, щоб розмова із космітами була короткою. Від кожного твого вибору залежатиме доля людства та цілої галактики. Тож не барись відправити загарбників на небеса або сам зустрінься із Богом у наступному свіжаку в Ігронавтах.
Він відірвав руки Геркулесу, ходив у Тартар, як на дачу, та знищив усю міфічну фауну. Він Кратос, бог війни. І зараз він отримає по морді лопатою. Тому що цього разу спартанець зарився по самісінькі пікселі несамовитого платформеру Shovel Knight. І щоб відкопати бідолагу горлопана, студія Yacht Club відправила свого найсміливішого лицаря, тобто тебе, ігронавте, прямісінько на пі ес чотири. Ти будеш шукати його у підземеллях, на кладовищах, під водою. Кожен з п'ятнадцяти рівнів усіяний ворогами, пастками і секретами. Більшість із них доведеться буквально із-під землі доставати. Головне при цьому не послизнутися на льоду чи не впасти на шипи. А як переможеш усіх посіпак і здолаєш самого бога війни, то знайдеш і своє кохання. Адже кожному лицарю потрібна своя принцеса. Що ж, Wolfenstein The Old Blood, Galactic Civilization три та Shovel Knight вже вийшли. А от наступна гра, дякувати Богу, має коротку назву, але вона ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Коли усі битви лишилися позаду, коли здобутки людства не мають значення, а цілі епохи залишилися на маленькій синій кульці, від якої тебе відділяють лічені кілометри невагомості, страху і безнадії, залишається тільки одне – перемогти у боротьбі за власне життя у космічному симуляторі Adrift від студії три один нуль.
У Adrift ви космонавт та маєте вижити у вакуумі після катастрофи. Навколо виблискують оголені дроти, літає зламана електроніка і тіла загиблих колег. До Землі сто кілометрів, а навколо вас невидимий ворог. Космос.
Перш за все, тобі потрібно дослідити п'ять уцілілих відсіків станції, щоб з'ясувати причини аварії і знайти спосіб повернутися додому.
Вам доведеться шукати записи бортового журналу, вирішувати головоломки, лагодити техніку і навіть власний скафандр. Та головне – постійно стежити за показниками кисню. Це на землі ви не звертаєте на нього уваги, але у космосі кожен подих на вагу золота.
Пошук і вчасна заміна балонів із киснем перетвориться на напружений квест. Не встиг долетіти до балона – і смерть. Хоча справжнім випробуванням стане відсутність гравітації.
Ми хотіли показати реальний космос, безмежний та безжалісний, де кожна помилка суворо карається, уламки шкодять скафандру, весь час бракує кисню і дуже, дуже складно пересуватись у просторі. Щоб підлетіти до чогось, треба спершу задати вірний напрямок, інакше вас просто віднесе у відкритий космос, і там вас вже ніщо не врятує.
У грі не буде ксеноморфів чи світлових мечів, лише відсутність гравітації і тиша. Причому така, що ти чутимеш власне дихання. Студія робить акцент на реалізмі і навіть прикрутила до Adrift підтримку Oculus Rift, щоб ти зміг відчути на собі усю моторошну безмежність космосу. Вже цієї осені, коли гра вийде на приставках нового покоління та на П К. У Adrift немає жодної зброї, і поки гра у розробці, ігронавти розкажуть тобі про культову зброю з інших ігор. Просто зараз у рубриці «Арсенал». Сьогодні сімдесята річниця перемоги у Великій Вітчизняній війні. І тому ігронавти розкажуть тобі про легендарну зброю часів Другої світової, яка стала одним із символів солдата-визволителя та невід'ємною складовою культових шутерів від Medal of Honor до Call of Duty. Це П П Ш. Калібр сім шістдесят два, вага три кілограми шістсот грамів, дальність чотириста метрів, магазин від тридцяти п'яти до сімдесяти набоїв. На початку тисяча дев'ятсот сорокового року Збройний комісаріат С Р С Р звернувся до конструктора Георгія Шпагіна із завданням створити пістолет-кулемет, який мав би замінити морально застарілий та технічно недосконалий пістолет-кулемет Дєгтярьова. Вже у серпні були представлені перші моделі нового пістолету, а наприкінці сорокового року П П Ш був взятий на озброєння до Червоної армії.
П П Ш мав кілька значних переваг над своїми попередниками. По-перше, це дуже висока швидкість та кучність стрільби до тисячі пострілів на хвилину. По-друге, він мав дуже надійну механіку. Навіть при повній відсутності змазки та серйозній забрудненості деталей, пістолет-кулемет Шпагіна міг без перешкод відстріляти до п'яти тисяч набоїв. А отже, це була дуже надійна і безвідмовна зброя, яку гарно доповнював великий барабан на сімдесят набоїв.
Саме із такою моделлю П П Ш ти із легкістю відстрілював фріців у Sniper Elite два. Але в реальності пістолет-кулемет із великим магазином мав один критичний недолік.
Такі барабани були дуже складні у виробництві та не дуже надійні у використанні. І до того ж кожен барабан мав бути підігнаний під окремий автомат. Тобто не можна було посеред бою взяти барабан з іншого П П Ш і поставити на свій.
Розробник Шпагін змінив конструкцію пістолету і, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок другого року, П П Ш стали комплектувати секторними, тобто ріжковими магазинами на тридцять п'ять набоїв. До речі, у Call of Duty Black Ops твій П П Ш має тільки такий магазин, що значно знижує вагу зброї та віддачу від стрільби. Висока надійність та невибагливість у використанні укупі з блискавичною швидкістю стрільби зробило П П Ш головним символом перемоги.
І символ перемоги поступив на озброєння від Китаю та В'єтнаму до Вольфенштайну та Батлфілду. Що ж, тепер ти все знаєш про культову зброю з ігор. Але пам'ятай, що реальна зброя – це не іграшки. Ну що ж, нам потрібно перезарядитися, а ти залишайся з нами, адже далі найцікавіше. Далі у програмі. Ця гра вразила усіх своєю брутальністю.
У тій же Австралії, наприклад, за його зберігання та розповсюдження треба платити штраф.
Дізнайся у фокусі, на що жорстокий Мортал Комбат змушує своїх фанатів. Як перемогти на турнірі, від якого залежить доля землі.
У новому Морталі на вас чекає не бійка, а бійня.
Ексклюзивний курс молодого бійця від самого Еда Буна. Смертельна битва за звання кращої пародії на смертельну битву. Хто переможе у трійці ігронавта? Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі. Як перемогти на турнірі, від якого залежить доля землі.
У новому Морталі на вас чекає не бійка, а бійня.
Ексклюзивний курс молодого бійця від самого Еда Буна. Смертельна битва за звання кращої пародії на смертельну битву. Хто переможе у трійці ігронавта? А просто зараз рубрика «У фокусі». Понад двадцять років ця гра бентежить психіатрів. Її забороняють урядовці, а батьки намагаються тримати своїх дітей подалі від неї. Тим не менш, у культового Mortal Kombat мільйони поціновувачів. Що з ними зробила та на що їх змусила найбрутальніша гра в історії? Ігронавти провели спеціальне розслідування і відкрили шокуючу правду. Дізнаєшся її просто зараз у фокусі. Mortal Kombat став скандальним одразу після виходу. Американські ЗМІ звинуватили його у надмірній жорстокості та у популяризації жорстокості серед неповнолітніх.
Справа навіть дійшла до того, що її розглядали у Конгресі С Ш А, настільки серйозним було питання. Mortal хотіли повністю відмінити, а розробників ледь не четвертувати, але в принципі все минулось. Хоча й досі у багатьох країнах Mortal Kombat заборонений. У тій же Австралії, наприклад, за його зберігання та розповсюдження треба платити штраф.
Та попри побоювання американських конгресменів, ігронавти після Mortal Kombat не почали вибігати на вулиці і лупцювати усіх підряд.
Але ніхто не чекав того, що почали коїти навіжені фанати гри.
Например, они делают очень классные рисунки, которые, ну, процесс рисования записывается и выкладывается на YouTube.
Виявляється, більшість ігронавтів люблять у Морталі у першу чергу не жорстокість, а саме персонажів. Адже кожен із них особистість із характером та закрученою історією.
Вот вы, например, знали, что принцессе Китане десять тысяч лет? <laughs> Ничего так раздает бабушка.
Фанати настільки обожнюють колоритних персонажів Морталу, що почали масово робити костюми улюблених героїв, вдягати їх і виходити у них у світ.
Ненавиджу земне царство.
Коли ігронавти вдягаються у костюми улюблених героїв ігор, у цьому немає нічого дивного. Це називається косплей. Але фанати Морталу пішли набагато далі.
Фанаты Mortal Kombat рисуют своих любимых персонажей, перевоплощаются в них и даже снимают какие-то фильмы по Mortal Kombat.
Мені дуже подобається, як фанати Mortal Kombat одягаються у костюми улюблених персонажів і приходять у місця, де люди нічого не підозрюють, і починають розігрувати цих людей. Наприклад, чувак якийсь у черзі в костюмі Скорпіона починає спілкуватися з дівчиною, там: «Привіт, а ви звідки?» Там, я там з Одеси, а я з пекла.
Хоча іноді фанатська творчість може додати простим перехожим не тільки посмішок, а й сивих волосин. Особливо, якщо бідолаха потрапив у розіграш ліфт Mortal Kombat.
В вузенькому ліфті двоє людей починають битись у стилі Mortal Kombat, а третій, який нічого цього не очікував і не підозрював, просто забивається в кут і не знає, що йому робити.
Зате точно відомо, що треба робити, коли поціновувачі Mortal Kombat зустрічають фанатів іншого файтингу. Тікати, адже зараз таке почнеться.
Вот встретились две группировки самых популярных файтингов Mortal Kombat и Street Fighter. И затанцевали друг друга.
Чомусь фанати Морталу вивчають різні стилі танців, а не бойових мистецтв. Причому затанцювати вони можуть на увесь інтернет.
Ни один модный интернет-тренд не обходится без персонажей Mortal Kombat. Gangnam Style, Harlem Shake, Ice Bucket Challenge. Всегда там будут персонажи Mortal Kombat отжигать или отмораживаться. И все благодаря фанатам.
На YouTube есть очень прикольное шоу, которое называется «Готовим со Скорпионом», где наш главный персонаж рассказывает, как пожарить блинчики, как сделать классную яичницу и прописать этому всему хорошее, сочное кулинарити.
Особисто мені найбільше подобається фанатське відео. Шао Кан, замість того, щоб змусити бійця вбити іншого, добити іншого, каже: помасажуй його. А той каже: я собі якось не так уявляв смертельний турнір.
Що ж, виявляється, жорстокий Mortal Kombat надихає фанатів не на агресію, а на творчість. Навіть на нашого експерта це диво подіяло.
Батяня, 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 Mortal Kombat. Ты сердце вырывал из грудей ребят.
Кажуть, творчість переможе усе. Ну що ж, стереотипи з її допомогою ігронавти точно перемогли. Далі у програмі смертельна битва за звання кращої пародії на смертельну битву. Хто переможе у трійці ігронавта? А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Найкращі бійці з паралельних світів збираються на турнір. Тут правила перемога або смерть. Вони битимуться жорстоко, один на один до останньої краплі крові. А крові буде багато, адже це легендарний Mortal Kombat, файтинг скандал, файтинг культ. Нещодавно вийшла нова частина Mortal Kombat X, яка перевершила усі попередні. Тому ігронавти запрошують тебе на екскурсію до зовнішнього світу. Твоїм екскурсоводом буде сам Ед Бун, легендарний творець Морталу.
Подивіться ліворуч. Побачите те саме, що і праворуч. У зовнішньому світі зараз всюди повна торба. Адже три кандидати, двоє богів та Мілена, міс чарівна посмішка зовнішнього світу, змагаються за посаду місцевого імператора. У передвиборчій кампанії кожного з них доля землі підготована дуже кепська. Тому старі та нові герої прибувають сюди, щоб переламати одне одному всі кістки та вирвати кілька життєво важливих органів. Серед нових героїв є кілька справді вражаючих кадрів, як Ерон Блек, стильовий ковбой з Дикого Заходу. На цей образ нас надихнув Клінт Іствуд. Ерон прийшов на турнір не сам, а з револьвером, тому що правила не забороняють використання вогнепальної, холодної зброї, больових прийомів, кислоти, заклять, бластерів та що там. Тепер ворогів можна вбивати навіть тим, що ви відколупали на арені. Арени у нас не тільки інтерактивні, а ще й красиві. У ем ка ікс похмура стилістика, це брутальніші комбо-удари та ще більш вражаючі рентген-атаки. Так що гостєві персонажі Джейсон Вурхес та Хижак відчувають себе у грі, наче вдома. Джакс та Джонні Кейдж ще й сім'ю завели. А мій улюбленець Скорпіон – учня на ім'я Такеда. Комбо-система схожа на попередню ем ка. Прості удари легко виконати, але щоб зробити цілу болючу серію, вам доведеться натиснути послідовність із двох десятків комбо-ударів. Довше за вивчення комбосів ви займатиметесь лише вибором костюмчика для улюбленого героя. У ем ка ікс у кожного персонажа цілий гардероб, а ще три різні стилі бою. Одним словом, ем ка ікс різноманітніша, швидша та драйвовіша з усіх морталів. Вас тут добряче налупцюють, але вам це сподобається.
Спеціально для ігронавтів.
Ігронавтам не лишається додати нічого, окрім як Fatality Flawless Victory, тобто бездоганна перемога.
Mortal Kombat возвеличували, ним захоплювалися, його обожнювали і ненавиділи. І, звісно ж, багаторазово стібали. Найкрутіші пародії на Mortal Kombat просто зараз у трійці ігронавта. Fight! І розпочинається наш рейтинг у звичайному американському містечку Спрінгфілд. У тому самому Спрінгфілді, де проживає славнозвісне сімейство соціально небезпечних деградантів Сімпсонів, що постійно потрапляють у дурнуваті халепи і висміюють вади суспільства.
А, не чіпай мою випивку.
Та у сьомому сезоні культового серіалу героям стало не до жартів, адже вийшла нова супержорстока гра «Зламані кістки», яка підштовхнула Барта на шлях злочинця.
Купіть мені зламані кістки або йдіть під три чорти!
Творці культового серіалу одночасно зробили пародію на пристрасть творців культового файтингу до персонажів із зайвими кінцівками і разом із тим простібали безпричинні суспільні забобони про шкідливість Mortal Kombat. За це Сімпсони у трійці. Але лише на останньому місці, адже суспільство вони стібуть у кожній серії. Якщо події Mortal Kombat стануть реальністю і імператор Шао Кан захоче напасти на землю, у нас є понад чотири сотні відбірних бійців, здатних захистити нашу планету. Вони готувалися до цього роками у жорстоких поєдинках у стінах Верховної Ради. У програмі «Велика різниця» теж побачили схожість між культовим файтингом та робочими буднями народообранців і вирішили перевірити, хто з них сильніший у такому собі кросовері. Герої Морталу не були готові до того, що політики дадуть такий відпір. Схоже, вони не відчувають болю. За цю пародію «Велика різниця» у нашому чарті, але на другому місці. Бо Петро Порошенко у ній переміг бога грому у п'ятому раунді, а мав би у першому. І нарешті на першому місці нашого жорстокого рейтингу той, хто кинув виклик наймогутнішим бійцям Всесвіту, а також найжорстокішим та найпрофесійнішим, кому під силу здолати Нуб Сайбота, Саб-Зіро, Сектора та Скорпіона. Тільки Супер Олегу.
Заради перемоги Олег використовує усю свою майстерність монтажу, а також величезні кулаки, капкани, різнокольорову блювоту, лопату, бластери та навіть інтернет-меми. А у деяких боях не обійшлося без матів. Вийшла супервлучна пародія на абсолютно божевільні та нереалістичні прийоми у Морталі, якими персонажі гри радше скалічили б самих себе. Серія відосів Супер Олега назбирала у сумі майже два з половиною мільйони переглядів. Тому жодних сумнівів, оголошуємо Супер Олега переможцем цього турніру. Ми ніколи не відступаємо і нічого не боїмося. А програш для нас – це лише іще один крок до майбутньої перемоги. Ми обов'язково переможемо. Нас неможливо зупинити. Особливо рівно за тиждень тут, на Q T V. Дивись у наступній програмі, чи доїхав нарешті до фінішу довгоочікуваний Project Cars. Нова Halo. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ексклюзивне інтерв'ю з творцями Witcher три Wild Hunt.
Тільки в Ігронавта.